Що ви, нацики, всім привіт! Фільтр, і це тендеркава з Ярославою. Сьогодні ми з вами поговоримо. Вірніше, я вам дам відповідь, мою позицію по тому посту, який на цьому каналі в Ютубі я була запостила і просила дати ва-, просила вас дати свої відповіді, пост, скрін з поста, запитання пані Марини Олійник по підняттю ціни на продукти харчування, там на овочі. І я запитувала, яка ваша позиція, проаналізую, а потім скажу свою. Давайте я зачитаю коротко питання пані Мари, пані Марини Олійник. Вона просила допомогти розібратися її в піднятті ціни. Була закупівля в січні, договір укладено на моркву і цибулю. В лютому було підняття ціни на цибулю, уклали додаткову угоду, а в квітні постачальник дав квітневу довідку на підняття моркви і враховує процент підняття січнем, січень-квітень, тоді, коли було укладено договір. Але пані Марина запитує, що в лютому ж була вже додаткова угода, але, правда, моркву не піднімали, тільки що там цибулю піднімали. Тож, як враховувати коливання, яке саме, да, який період? Тому що позиції різні, як зазначає запитувачка. Отже, давайте ваші відповіді спочатку. Було три, три відповіді під постом. Спочатку відпо-, відповідь була, що в особливостях зазначено, що в разі зміни ціни за одиницю, якщо це відбулося з моменту укладення договору або останнього внесення змін, відбувається пропорційно така зміна, тому якщо в лютому піднімали ціну на цибулю, а моркву ні, то, можливо, порівняння з січнем є вірним. Це була відповідь аккаунтам ен ем. Ви ж не називаєтесь, так як Yaroslava Dubrova, да, назвалася відкрито прозоро аккаунт. Ну от аккаунт ен ем. Далі аккаунт юзер, ну і далі ще букви відповів, так, чи відповіла. В особливостях іде мова про коливання ціни, що відбулося з моменту укладення договору або останнього внесення змін. Тобто ціна на моркву зафіксована при укладенні договору січень, коливання відбулося в квітні. То дати порівняння відсотку коливання мають бути на дату укладення договору та на дату зміни ціни. І ще третє питання, відповідь. Аккаунт Smile in the World. <laughs> Цікаво назва. Отже, Ця відповідь така. Я б аналізувала ціну з лютого, тобто з моменту останнього внесення змін до договору. І думаю, що не просто з лютого, якщо дата підписання додаткової угоди, наприклад, сімнадцятого нуль другого, то просила б довідку саме з сімнадцятого нуль другого. Я вам зараз скажу свою позицію, і ви всі втрьох, хто відповідали, зрозумієте, чия позиція співпала з моєю, чия не співпала. Кавусю. Я завжди спочатку цитую норму. Отже, погодження зміни ціни за одиницю товару в договорі про закупівлю у разі коливання ціни такого, цього, да? Значить, такого товару на ринку, що відбулося з моменту укладення договору про закупівлю або останнього внесення змін до договору про закупівлю в частині зміни ціни за одиницю товару, тобто цього коливання такого, цього товару, після те, яке відбулося з моменту укладення договору або останнього внесення змін до договору цього товару, по цьому товару. Що ми бачимо в умові задачі? Спочатку проколивали тільки цибулю, моркву не трогали, не коливали. Значить, що? По ній ціна не змінювалася, а ми коливаємо, змінюємо ціну конкретного товару, а не всіх. Тому моя позиція: треба враховувати, якщо не змінювалася першою додатковою угодою ціна на моркву, дату договору. Якщо після укладення договору ціна змінилася, значить ми беремо період, який у нас є договір, і от коли ми вносимо зміни. І ось цей період, якщо проколивалася ціна в даному випадку на моркву, значить вносимо зміни. Тобто січень, квітень. Не лютий, коли вносилася додатковою угодою зміна по цибулі, а січень, квітень. От така моя позиція. Не з усіма вами, да, співпала. А тепер з, з приємного навіть тим, з ким не співпала. Відповіді дали троє. А, вони отримують подарунки від мене. Цих трьох я готова впустити на квітень, на остаток, який залишився в квітні, свою групу ТАП «Юридична підтримка» в якості подарунку. Але, друзі, ви троє, да, хто дали відповіді під моїм постом, нам треба з вами розвіртуалізуватися, тому що я працюю з живими людьми. Отже, я вам маякну під тим постом і під цим постом вас відмічу. Якщо ми з вами знайдемося, я вас пущу в свою групу ТАП «Юридична підтримка» і попрацюємо з вами в такій ще спільноті, в моїй спільноті.
Ну що, до нових зустрічей, до нової тендеркави з Ярославою.